На календарі 12 січня, понеділок, схід сонця о 7 годині 55 хвилин, захід о 16 годині 18 хвилин. Тривалість дня 8 годин 23 хвилини. Місяць у Терезах, йде 22 місячна доба. Цього дня іменини відзначають Онисія, Федора, Макар, Ірина, Антон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 12 січня Анісії Зимової. Колись цього дня починали готуватися до Нового року, варили свинячі шлунки і різали гусей. По нутрощах тварин гадали про зиму. Якщо селезінка була рівною і гладкою, то очікували зими сурової. Товста печінка всередині означала, що стужа розпочнеться з половини зими, а широка сторона печінки до черева обіцяла морози і перезим'я. У народі говорили: до дня Анисії холода над землею повисли. Якщо вранці пищать синиці, а горобці ховаються під стріху чи солому, мороз посильнішає. А зараз якою буде погода 12 січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 70%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці 0 градусів, а вдень потеплішає до плюс 3. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 1 до плюс 4 градусів, а денні коливатимуться в межах 4-7 градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс 10,4 градуси тепла була зафіксована у 1993 році, а мінімальна – мінус 26,7 морозу у 1950 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Скористайтеся порадами зірок на 12 січня. Овни. Вдалий день для фізичних навантажень, активного відпочинку, прогулянок на свіжому повітрі. Фінансове становище може дещо покращитися. Зайва недовірливість може призвести до непорозумінь в особистому житті. Тельці. День покаяння, визнання своїх помилок. Проявляйте терпимість до своїх близьких. Ймовірний конфлікт може вирішитися тільки в результаті відвертої бесіди. Не виключені вигідні пропозиції.
Близнюки. Перш ніж зважитися на комерційну операцію або велику покупку, необхідно виключити будь-який ризик. Цього дня вам потрібно проявити терпіння і витримку. Раки. Шукайте способи зміцнення власних позицій, проявляйте ініціативу і наполегливість. Цей день дуже сприятливий для наведення порядку в домі. Леви. Поїздки і подорожі протипоказані. День присвятіть відпочинку, дому, сім'ї. Не слід займатися ремонтом, вірогідні помилки або травми. Слід звернути увагу на прикмети і ретельно проаналізувати їх. Діви. Уважно поставтеся до виконання своїх обов'язків. Розраховуйте тільки на себе, будьте пильні, не приймайте ніяких важливих рішень. Терези. Зірки рекомендують бути уважними та обережними. Не вірте обіцянкам, клятвам. Не підтримуйте порожніх бесід і непотрібних розмов. Проявіть твердість у відстоюванні своєї думки. Скорпіони. День коригування довгострокових життєвих планів. Можливо, вам слід відмовитися від запропонованої або розпочатої роботи. Стрільці. День пов'язаний з подоланням спокус, вірогідні серйозні сутички з зовнішнім оточенням. Як ніколи раніше, вам потрібно проявити терпіння і витримку, ви ризикуєте втратити все відразу. Козероги. Любовне побачення або непорядний вчинок партнера принесуть деяке розчарування. Ймовірний конфлікт може вирішитися в результаті серцевої бесіди. Водолії. День змін, який покаже, наскільки в цьому місяці зміниться ваше становище у всіх сферах життя. Не втрачайте можливості для реалізації своїх планів, не чекайте допомоги, покладайтеся на свої знання, інтуїцію і тверезий розрахунок. Риби. Ваша цілеспрямованість позитивно позначиться на остаточних результатах роботи. Використовуйте особисту чарівність для відновлення відносин з близькими людьми та колегами. Батьків діти порадують своїми успіхами. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню та будь-якій погоді. І хай вам щастить!